Дуже всіх радий вас бачити. Е, Кворум у нас є. Є пропозиція е, почати е, роботу нашої комісії. Е, Шановні колеги, п- по-перше, я хочу привітати нових е, членів нашої комісії, які приєднались до нашої дружної сім'ї е, депутатської нашої комісії. Це Бадалов Хазар Мехралі Агли та Кошеленко Віталій Анатолійович. Я хочу їм побажати е, плідної праці разом з нами і разом до перемоги. Е, шановні колеги, е, порядок денний всім розданий. Е, є пропозиція е,
Он, он же отсюда заходит.
в цілому про, е, за, пор- пропоную затвердити порядок денний в цілому.
Он там.
Немає інших пропозицій?
Немає.
Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
Шановні колеги, е, за проголосувало дев'ять депутатів: Каратуманов, Заярний, Панов, Бадалов, Горло, Козловський, Кошеленко, Міщенко, Чернов. За дев'ять рішення прийнято. Дякую. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до е, розгляду порядку денного. Е, Перше питання про розгляд клопотання керівництва відділення, відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Садової Світлани Бурханівни, е, головного тренера штатної збірної команди Національної збірної команди України з плавання синхронного Міністерства молоді та спорту України.
Аида.
Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Добрий день, дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. Ну, мені здається, сама кандидатура Саїдової Світлани Бурханівни, вона вже не передбачає якусь характеристику, бо ми всі знаємо, це гордість Харківщини, гордість України. Під її керівництвом наші плавчині, синхронистки обіймають лідируючі позиції, прославляють Харківщину і Україну на міжнародній арені. Світлані Бурханівні відзначається ювілей, і е, Національний олімпійський комітет, відділ, відділення комітету в Харківській області виступило з клопотанням до Харківської обласної ради щодо можливості розгляду питання е, щодо відзначення е, пані Світлани е, знаком пошани за заслуги перед Харківщиною. До подання надані відповідні документи згідно з вимогами положення. Якщо є необхідність доповідати детально, готова. Якщо ні, документи підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, є якісь запит- запитання до доповідача?
Нема.
Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, проголосувало за дев'ять, рішення прийнято. Дякую.
Шановні колеги, у нас е, друге питання – це різне. Якщо є у кого е, виступи, чи пропозиції, чи є, може, якісь зауваження, прошу, якщо є у кого.
Немає.
Немає. Шановні колеги, порядок денний ми е, розглянули в повному об'ємі. Дякую всім за плідну працю і разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Всім дякую.
Гарного дня.